В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Дитятка Ісуса, перший день. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. Нехай Дитятко Ісус буде Господом твого серця, нехай постійно супроводжує тебе своєю благодаттю і нехай підтримує тебе, перемінює на краще твоє серце, а в кінці нехай учинить, щоб воно було лише для Нього. Наближається свято Божого народження, з'являється нагода винагородити потребі серця і висловити найкращі побажання в солодкому і повному доброті Ісусі. Що скажу і як висловлю побажання перед яслами Дитятка Ісуса? Мій брате, сестро, прагну ті побажання висловити у молитві, щоб завершилося навернення серця до Ісуса, щоб відбулося зростання у святості та щоб Господь наповнив тебе духовною радістю і любов'ю. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишися в ній навіки. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй в ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам. Наповні найгарячішою любов'ю моє остигле серце, запалив мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, аби ти міг царювати у моєму серці, а також у серцях всіх людей на землі. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї безмежної доброти і милосердя. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, є благословенною ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, є благословенний ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і завжди нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Послання Пресвятої Богородиці в Меджугор'ї двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Дорогі діти, сьогодні я є з вами в особливий спосіб, тримаючи маленького Ісуса в обіймах, і закликаю вас, дітоньки, відкритися на Його заклик. Він закликає вас до радості. Дітоньки, живіть радісно посланнями Євангелії, котрі повторюю відтоді, відколи я є з вами. Дітоньки, я ваша мати і хочу вам відкрити Бога любові і Бога миру. Не хочу, щоб ваше життя було в смутку, але щоб було сповнене радістю для вічності, згідно з Євангелією. Лише так ваше життя матиме сенс. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.